Привіт, друзі! Мене звуть Іван Крячко. Ми з вами на каналі Astronomy in UA. Пропоную вашій увазі огляд астрономічних явищ першої половини травня 2016 року. 5 травня максимум дії потоку Ета Аквариди. Радіант цього потоку лежить в сузір'ї Водолія, яке в першу половину травня видно вранці на вранішньому небі. Тому, щоб спостерігати метеори цього потоку, треба починати це робити о 4 годині за київським літнім часом. Дуже часто спостерігачі-початківці запитують, що треба мати, щоб спостерігати метеори, тобто який бінокль чи який телескоп. Для спостережень метеорів, в принципі, не потрібні будь-які оптичні прилади, досить знайти відкриту ділянку неба і спостерігати це явище власними очима. 9 травня відбудеться неординарна астрономічна подія, дуже цікаве астрономічне явище – проходження Меркурія по диску Сонця. За київським літнім часом це розпочнеться о 14 годині 12 хвилин. Тобто Сонце буде досить високо над обрієм, а триватиме транзит Меркурія аж до заходу Сонця. Тобто у кожного спостерігача, який захоче все це подивитися, буде вдосталь часу, щоб спостерігати транзит Меркурія. Для того, щоб це побачити, вам необхідно мати телескоп, тому що простим оком ви цього не побачите. Але майте на увазі, що в телескоп дивитися на сонце в жодному разі не можна. Є велика небезпека втратити зір. Тому телескоп слід обладнати фільтром або, що значно краще і безпечніше, спостерігати сонце на екрані, тобто виводити зображення світила на екран, обладнаний біля телескопа. Хай там як, але спостерігати це явище раджу, бо наступна така подія відбудеться аж 2019 року. 14 травня увечері місяць пройде повз планету Юпітер. Ця планета зараз перебуває в сузір'ї Лева і сяє як зоря мінус другої зоряної величини. Докладніше про астрономічні явища ви можете дізнатися з астрономічного календаря, який щорічно видає Головна астрономічна обсерваторія Національної академії наук України, або з короткого візуального астрономічного календаря, вміщеного на сайті Астроосвіта.
Дивіться нас на YouTube каналі Astronomy in UA, ставте лайки. До зустрічі!